Звідки беруться пробки в мигдаликах, як вони зникають, оперувати чи не оперувати. Про це в сьогоднішньому відео. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. Якщо сподобається це відео, не забудьте поставити лайк, адже я, як завжди, дуже стараюсь для вас. Старі лори раніше писали, що видаляти мигдалики треба не тоді, коли вони збільшені і великі, а тоді, коли вже починається їх атрофія. І немає тоді такого мигдалика великого, а він є маленький і при тому на ньому є пробки. Тобто вже тонзиліт тривав багато часу, знищив фактично живу тканину мигдалика, і він всохся. Тобто лімфоїдної функції захисної ніякої не виконує, але є хронічним джерелом інфекції. Зараз все помінялося і видаляють швидше. Коли мигдалики великі і там пробки, і в результаті нерідко інфекція просто опускається нижче. Починаються або ларингіти, або бронхіти. Звісно, видаляти, не видаляти є питання дуже індивідуальне. А чому? Зараз я вам все поясню. Мигдалики дуже потрібний лімфоїдний орган. Це таке саме, як лімфовузол, але винесений назовні. Лімфовузол, який контактує з зовнішнім середовищем, в якому постійно відбувається запальний процес. І це прекрасно. Чому? Тому що там без кінця виробляються антитіла до різних бактерій, вірусів, які потрапляють в нас з диханням, з ковтанням їжі. Але якщо все працює ідеально, це нічого страшного, це контрольований лімфоїдний процес, захисна така імунна відповідь.
Якщо намалювати мигдалик схематично, тут містяться такі от крипти. В нормі в кожному мигдалику міститься 15-18 крипт. І от саме в тих штучках можуть утворюватися пробки. Але не у всіх людей отут пробки в нас утворюються. Чому? Адже в нормі отут хтось на вас вчихнув, чи ви з'їли якийсь поганий мікроб разом з їжею, то все попадає погане сюди.
І виробляються за допомогою лімфоцитів антитіла, які допомагають нейтралізувати поганий вірус. А крім того, ті лімфоцити підуть далі по організму і інші лімфовузли вироблятимуть антитіла. Чи то буде грип, чи то буде якась інша інфекція, нема різниці, чи грибок. Все виробляється тут. Далі тут загинули мікроби і зробився гній загиблих мікробів і лімфоцитів. Ви ковтаєте, і в нормі от-от все, пух, вискакує і ковтається зі слиною, йде в шлунок. Якщо інфекції дуже багато і організм не встигає справлятися, мигдалик починає збільшувати в розміром і стає не такий, а такий от вже грубший. Відповідно, оці от крипти звужуються, і гній не так просто може вийти назовні. І отак, як тут стиснулося, і починає робитися гнійна пробка. Оця пробка перекриває відток казеозних мас, і воно все стоїть, набрякає і починає боліти. Адже сам мигдалик не болючий, а болять лише глотка, навколишні тканини, але не сам мигдалик. І от коли вже так мигдалик напух, збільшився в розмірах, почервонів і пішов набряк на навколишні тканини, тоді вас починає боліти. І вже виникає ангіна або гострий тонзиліт. Хронічний тонзиліт, коли нема такого сильно вираженого набряку і не набрякають стінки глотки, вас не болить.
А от такий симптом, як запах, він якраз дуже часто супроводжує хронічний тонзиліт, поганий запах з рота. І людина біжить, ремонтує зуби, а горло її не болить, тому вона за горло не думає. Як відрізнити запах при тонзиліті від запаху, наприклад, при хворому шлунку, що також дуже часто має поганий запах з рота? При хворому шлунку це частіше будуть голодні такі запахи виникати, коли ви голодні. А при тонзиліті хронічному, незалежно від того, там, чи ви їли, чи пили, він є фактично постійно.
Ну і, звісно, такий гострий тонзиліт з болями, з високою температурою, без антибіотика не обійдеться. Але що робити, коли тонзиліт фактично постійно, що без кінця вживати антибіотик? Це буде не зовсім добре, якщо без кінця антибіотик, не тільки для вашого загального здоров'я печінки, може спровокувати дисбактеріоз і багато інших проблем зі здоров'я, а також небезпечно тим, що зловживання антибіотиками збільшує кількість нечутливої до них флори. До речі, по картах зловживання антибіотиками в Європі Україна на червоній позначці, тобто в нас цього є багато. Особливо навіть при ковіді, вірусній інфекції, яка лікувалася противірусними препаратами, всі пили антибіотики в дуже великих кількостях. І це призначали лікарі. Так що ж зробити при хронічному тонзиліті? Набряк є, там пробків може і нема, але є оцей поганий запах. Запах постійно поганий з рота. Це вже ознака, що є хронічний тонзиліт. Ну і часто, коли ви заглянете в горло, можете побачити збільшені мигдалики. По народній медицині хронічний тонзиліт – це є надлишок холоду і вологості в організмі. А лори, особливо читала таку статтю дитячого лора одного, назвав хронічний тонзиліт лімфостазом мигдаликів. Тобто в нас нормально не циркулює лімфа там. Оце і називається в народній медицині застій вологості, не циркулює дуже важлива рідина. Чому холод? Тому що нерідко люди, які хворіють хронічним тонзилітом, тільки промерзне, виникає загострення, тобто хвороба, яка реагує на переохолодження. Тому дуже важливо тим людям, в яких вже така є хронічна інфекція, яку не можуть вони позбутися там по вживанням курсу антибіотиків, тепліше одягатися. Адже теплий одяг, шарфік, шапка на вуха також важливо. І навіть то, чи у вас тепло вдіті ноги і кисті рук, все впливає на можливість загострення. Взагалі тепло одівайтеся. Якщо холодний період року, пийте теплий чай, але не кип'яток. Кип'яток 100 градусів можете викликати навіть онкологію горла, шлунка, а такий чай 60 градусів можете пити. В холодний період року пити холодне, їсти з холодильника холодні салати тим людям взагалі не рекомендовано.
І оскільки вся проблема, як я говорила раніше, пов'язана з набряком оцим, і воно стискає крипти, не дає відходити, дуже важливо протизапальна терапія, яка зменшує набряк. І тут нам дуже допоможуть трави. Інгаляції травами, полоскання. Також, щоб вам легше витягнути оті пробки, можна використовувати полоскання гіпертонічним розчином. Це може бути сіль, може бути сода з водою, тобто все копійчане, але це є тривалий період часу. У нас, наприклад, дуже гарний чай для полоскання горла можна взяти, там є оптимальний склад, бо є і дубильні речовини, і протизапальні, і той мигдалик стає менше чутливий до зовнішнього подразнення. Якщо, звісно ж, такі пробки досить виражені, нерідко ми використовуємо і промивання мигдаликів, і от курс промивання досить є ефективним. Там також в промиванні використовуємо трави, які містять і протизапальну дію, і протинабрякову, і таку протимікробну. Відповідно, якщо туди прямо попадає в лакуну, воно також виштовхує саму пробку. Інколи бувають пробки настільки щільні, як камінчики, і фактично їх треба піддавлювати. Давити дуже сильно мигдалик не рекомендовано, але ви, наприклад, можете взяти люголь, розчин люголя і точково ватною паличкою прямо на той камінчик підтиснути. Але акуратно, бо я нерідко бачила, як люди, зловживаючи люголем, робили прямо там опік на мигдаликах. Якщо у вас немає алергії, також дуже ефективним є розсмоктування прополісу. Це може бути пробка, просто кусочок прополісу в роті, може бути спиртовий прополіс, але ми краще використовуємо його на молоко, адже в цих випадках утворюється така як воскова плівка, яка тривалий час утримується на гортані, і в таких випадках зменшується ризик опіку або подразнення тканин. Якщо людина алергічна, краще цей метод, у вас алергія на мед, на інші продукти бджільництва, краще не використовувати. Тут беремо зовсім інші речі. Тут, якщо є алергія, можуть підійти квасці алюмокалієві. Це природня сіль, яка має бактерицидну дію, використовуємо 1% розчин для полоскання горла. І при хронічних тонзилітах нерідко йде значне покращення.
В той же час обов'язково необхідно працювати з застоєм лімфи в шиї і відтоку від цієї ділянки. Оця точка в нас при тонзилітах, до речі, досить часто є болюча, адже лімфа з цієї зони стікається от сюди під вушко. Тут може бути і масаж шийного відділу, лімфодренажний, просто відтягування прямо від голови вниз, і обов'язково вправи. Вправи можете знайти в нас на каналі для людей з різним станом здоров'я. Я знімала різні варіанти вправ для шийного відділу хребта. Також при хронічних тонзилітах подивіться відео вправ, якщо ви здоровші і не маєте таких багато проблем з шийним відділом. Тут краще вам підійдуть вправи при набряках в шиї, при хворобах щитовидки, і вони також поліпшують лімфодренаж з цієї зони. Але значно краще лімфодренаж, а також активація власної імунної системи досягається завдяки гірудотерапії. До речі, люди, які нерідко проходять курс гірудотерапії від тонзиліту, відмічають, що у них можуть збільшитися інші лімфовузли під час лікування. Це не страшно, адже додаткові частини вашої імунної системи беруть участь тепер в боротьбі з тою інфекцією, яка живе у вас в горлі. А знаєте, як воювати разом завжди краще і ефективніше. Відповідно, мигдалику легше справитися, плюс ви будете полоскати, плюс будете робити інгаляції з травами, і легше буде набагато справитися. Крім того, з фітотерапії гарно себе зарекомендував препарат тонзиласан, імуніта і лімфосан. В такому поєднанні ми використовуємо при хронічному тонзиліті від 6 місяців, паралельно зі всіма зовнішніми оцими полосканнями, що я вже перераховувала раніше. Саме тоді утримується такий стабільний результат і, відповідно, зменшення болі, зменшення частоти загострень і покращення здоров'я. З таких інших природних способів корисні імуномодулятори. Всім відомий імуномодулятор Мумійо. Дуже гарно він стимулює роботу імунної системи, але цей препарат також можна, на жаль, не всім, оскільки він стимулює імуногенез. В першу чергу ми маємо виключити, що та людина не має ніяких онкологічних захворювань.
Маточне молочко, воно дороге, але воно можна усім, в тому числі і людей, які мають якісь неопроцеси, або ви перенесли, або зробили операцію, краще використовувати його. Адже це є не імуностимулятор, а імуномодулятор. Тобто він врівноважує реакцію зменшення імунної відповіді, тобто ото зменшення набряку, то що я розказувала, що перекриває крипти, так і активації імунної системи на різні мікроби. І шикарним способом саме посилити роботу своєї імунної системи є апітерапія, а саме бджоловжалювання. Бджоловжалювання в першу чергу активує імунну відповідь. Тут також можуть збільшуватися лімфовузли на шиї, в інших ділянках, але це не є страшно. Ті лімфовузли ви можете також прикладати, наприклад, алоє на всю ніч, і вони поступово зменшуються. Звісно, на апітерапію треба перевіритися, щоб не було ніяких алергій, тому завжди от в нас, наприклад, в клініці робиться алергопроба, і в будь-якому випадку в нас завжди є невідкладна терапія, всяке може бути. Можливо, людина і не знає, що вона має алергію на бджоли. Також, оскільки, як я згадувала, людина погано реагує на холод, якщо у вас в хаті прохолодно, тепло одівайтеся, ходіть в тапочках, корисно парити ноги. В той же час корисно і загартовуватися. Але загартовування ми починаємо в літній період, коли на вулиці тепло і нема ризику подальшого переохолодження. І пам'ятайте головне, ви починаєте з обливання своїх ніг або ніг дитини, і лише поступово ви можете обливати тіло. Після того обов'язково розтертися до тепла. Або на вулиці вже така сильна жара, що вас самого розігріє. Але не можна в холодному стані йти десь. А от в холодний період старші люди особливо, де ми мали гарний результат, парили ноги. Ото парення ніг перед сном, і потім людина лягає в ліжко спати, тепло зберігається, також мало гарний результат і зменшувало частоту захворювань. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Підписуйтеся на наш канал, діліться цим відео зі своїми знайомими і сподіваюся, воно вам було корисним. Якщо у вас виникають питання, пишіть в коментарях, намагаюся завжди на них відповідати.